План сталої мобільності на найближчі десять років планують презентувати цьогоріч у Хмельницькому. Вже більше року розробити проєкт допомагають експерти та фахівці німецької компанії А плюс А. За цей час провели опитування та оцінку на місцях, створили робочі групи та організували воркшопи. Нині у форматі світового кафе у бізнес-холі Проскурів відбулася стратегічна сесія.
Here is means whatever we create during our sum
Будь-що, до чого ми доходимо спільно і що ми створюємо в межах нашого плану, може підлягати змінам в майбутньому.
could be changed in future. When we are talking about packages and projects and measures,
Коли ми з вами ведемо діалог стосовно пакетів заходів, стосовно проєктів, стосовно взагалі в цілому плану, потрібно думати про сьогоднішній день.
you need to think about and tomorrow.
Наразі є сто шістдесят один захід у межах двох сценаріїв – зелена мобільність та помірне використання автомобілів. Учасники сесії обговорили вісім пакетів, котрі включають основні та підтримуючі заходи.
Мені дуже сподобалося вперше в Хмельницькому і дуже сподобалось місто. Пішоходів тут дійсно помічають водії, да, і надають перевагу. Хоча, як і в будь-якому великому місті, забагато приватних авто. І задачею планів, запровадження планів сталої міської мобільності зазвичай є зробити громадський транспорт більш привабливим для населення.
Серед стейкхолдерів стратегічної сесії хмельничанка Анастасія Ярова. На її думку, оптимізація мережі громадського транспорту повинна включати, зокрема, і велосипедну інфраструктуру та пішохідні маршрути, щоб місто було комфортним для хмельничан, людей похилого віку, дітей та ветеранів.
Перш за все, доступність, інклюзивність, це понижені тротуари, пішохідні переходи. Також я вважаю, що в центрі і загалом по місту мають бути великі парковки. Особливо в центрі, де ну, просто нереально знайти місце, де припаркуватися, їх немає. Також мені хотілося велику кількість, звичайно, що велодоріжок, велосмуг, велику кількість велопарковок, велопарковок критик. Також я вважаю, що кілька центральних вулиць бажано взагалі зробити пішохідними.
Обрана місія для Хмельницького – створити ефективну систему мобільності, яка сприятиме громадському транспорту, зменшить викиди та перетворить місто на приклад сталого розвитку.
Це про те, яким чином місто буде розвивати організацію руху і транспорт у найближчими роками, та, в даному випадку десять років. Як, кому буде надаватися перевага, на що буде звертатися увага, чи ми будемо розвивати велосипедний пішохідний рух і громадський транспорт, чи ми будемо звертати більше увагу на автомобілізацію. На жовтень ми зможемо презентувати громаді план сталої мобільності.
У вересні в Хмельницькому відбудеться громадське обговорення розробленого проєкту плану сталої міської мобільності. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.